Друзі, вітаю! Давайте проговоримо свіжі актуальні новини. Тут є попередження Сполучених Штатів щодо можливих обстрілів на День Незалежності. Вони попереджають своїх громадян. Друге, що я хотів би проговорити, бої на межі Брянської області. В Волгограді палає аеродром, а британський генерал закликає дати Україні потужну зброю далекобійну для того, щоб фінально завершити перемогу над Росією. Давайте все це проаналізуємо і розкладемо швидко по поличках. Два прохання: підписатись на цей YouTube канал, запросити друзів. Ми йдемо до 500 тисяч. І кожна підписка надзвичайно важлива. Також я попрошу зробити донат для того, щоб палало більше НПЗ. Ми купуємо 3 дрони за 2 мільйони, щоб спалити один російський НПЗ. У нас з вами вже є 800 тисяч. Це потужна цифра, рухаємося до 2 мільйонів, тому все, що бачите в описі, 100, 200, 500 гривень буде просто ідеальний початок дня. Починаємо. Посольство Сполучених Штатів закликало своїх громадян бути готовими до того, що Росія буде обстрілювати Київ та всю територію України 24 серпня. За оцінкою посольства США, протягом наступних кількох днів і впродовж вихідних є підвищений ризик нічних і денних атак російських безпілотників та ракет по всій території у зв'язку з святкуванням Дня Незалежності України. Тому сприйміть цю інформацію, вони попереджають своїх громадян, ми теж повинні це розуміти, тому коли чуєте тривогу, спускайтесь в укриття, розумійте, що ворог лютує і буде мстити, тому що найбільше те, що він ненавидить в Україні, це наша незалежність. Але, <laughs> як говорять деякі високопоставлені керівники нашої розвідки, в Росії кожного року дилема. А що ж робити? Одна частина путінських радників каже, надо бомбіть, ну, типу, будемо жахати їх. Інша половина каже, дивіться, коли ми стріляємо по Україні в День Незалежності, то виходить, що ми визнаємо їхню незалежність. А ми ж не визнаємо незалежність. Як ми можемо бомбити в День Незалежності? Виходить, що ми підкреслюємо, що вони незалежні. Ну, отак от 3 роки підряд вони сидять, валяють дурня, типу стріляти чи не стріляти. Просто якась шекспірівська драма, але раз американське посольство попереджає, давайте все-таки почуємо ці меседжі, ці історії, тому що не треба нагнітати паніку, не вперше нас будуть обстрілювати, але просто знайте, що зайвий раз спуститися, дай Боже, щоб нічого не було, але краще зайвий раз спуститися, от, і розуміти, що рівень безпеки цим вас підвищується. Але, знову ж таки, вони будуть нас обстрілювати, але зараз під ударом самі. Правда, є різниця. Вони б'ють по цивільних кварталах, дитячих будинках, по лікарнях. Ну от ми все ж таки знищуємо їхню інфраструктуру. Саваслейка вчора, до речі, я вам говорив, що там детонує все і критично горить. Сьогодні вже є свіженька інформація: 8 літаків-бомбардувальників. 8. І це потужно. Ось це для чого нам треба дрони, щоб вони робили потужненький результат. Безпілотники атакували аеродром в Волгоградській області. Я мав би вам заспівати «Где же ты, Волга, где, Волга, где, где?». Но я не вмію співати російських пісень, але мене забавляє ця новина через те, що в ніч на 22 серпня жителі міста Калач-на-Дону, до речі, непогана назва, я думаю, що <laughs> більш за все заснована нашими вихідцями, повідомили про характерні звуки дронів і вибухи в небі. Метою дронів був нібито аеродром Маринівка в селищі Октябрьське, розташований за кілька кілометрів від міста. Передає База, Меш і ще деякі російські так звані опозиційні пабліки. Також, за повідомленням місцевих телеграм-каналів, безпілотники намагаються атакувати Ростовську та Воронежську область. Місцеві жителі повідомляють про численні детонації на аеродромі Маринівка. Що дуже цікаво, бо губернатор Андрій Бочаров підтвердив приліт по військовому аеродромі. За його словами, вночі ППО Міністерства оборони було відбито атаку, але прильоти є. Отак от росіяни тільки вміють відбити все, но щоб щось горіло і детонувало. На території Волгоградської області в районі Маринівки більшу частину безпілотників було знищено. Ну, але оскільки детонує, горить і палає, значить все прекрасно. Значить, своєї цілі ми досягнули. Додаємо географію областей, куди прилітають українські дрони, які наводять там порядок. Ну, це насправді дуже-дуже прекрасно. Це те, що росіяни казали, ніколи не буде. Але, бачите, ніколи і ось знову. Також російська влада повідомляє про спробу прориву українських ДРГ на території Брянської області. За їхніми словами, на кордоні йдуть бої. Про це повідомляє Медуза з посиланням на губернатора Брянської області Богомаза. Чесно, чим більше ми вивчаємо цю географію, Ростовська, Брянська, Волгоградська, стільки красивих українських прізвищ, от просто дивуєшся, ну от Богомазов, ну зрозуміло, що це не російське прізвище. Але, бачите, людина втратила глузд, людина забула свою історію, людина забула, звідки вона прийшла. Так, він молодець, у нього класна генетика українська, він дослужився до губернатора. Але, бачите, забув найголовніше, хто він і звідки прийшов. І от зараз підпрацьовує На Росію. Хоча бувають різні люди, деякі з них нам теж присилають інформацію, і наші спецслужби нею непогано користуються. Богомазов стверджує, що бій відбувся в Климовському районі і нібито вже закінчився. Климовський район – це трикутничок між Україною, Білоруссю та Росією. За його словами, на території Росії намагались проникнути українські диверсійно-розвідувальні групи. Губернатор стверджує, що цю спробу нібито, він сам пише це нібито, відбито і обстановку на місці зіткнення стабілізовано. Після прориву українських сил у Курській області, в Брянській, Курській, Білгородській областях ввели режим так званої контртерористичної операції. Ну, але треба їм всім нагадати, що головні терористи насправді там сидять на території Кремля. І якщо ви хочете дійсно побороти терористів, починайте свою війну проти Путіна, тому що так ви свою країну не звільните. Колишній начальник Генерального штабу Збройних сил Великої Британії Патрік Сандерс вважає, що Україні треба дати нормальну далекобійну зброю, щоб не був дарма цей прорив по Курську, заходи в різні інші області. Він говорить про те, що Україні треба передати вирішальну зброю для того, щоб оформити такі проблеми для Путіна, які переважили його переваги в Україні, і він почав виводити свої війська з нашої території. Сандерс сказав, що розпочата Путіним війна має майже расовий характер і додав, що найкращий спосіб покласти край цьому – допомогти Україні створити неприйнятну загрозу для Росії, передає газета The Times. Наразі ми повинні переконатися, що Україна може перемогти. Це не просто виживання на полі бою, йдеться про створення супер неприйнятних загроз для російської держави. Важко поспорити з мудрим генералом, і дійсно тут простіше погодитися. Він також припустив, що будь-які переговори з Росією про припинення війни будуть лише тимчасовою паузою. За його словами, якщо Путіну дозволити захопити Україну, то це буде рівнозначно капітуляції, яка підірве безпеку для всього євроатлантичного простору і стане заохоченням для диктаторів по всьому світу. Ще важливо, що він сказав, коли Україна прориває поріг червоної лінії, за якими росіяни мали б відреагувати, чомусь цього не відбувається. Це демонстрація внутрішньої російської слабкості. Ось так заявив генерал. І тут я ще хочу додати те, що вчора я вам обіцяв. Польща, Wall Street Journal пише, трошки свариться з Німеччиною, є певні причини. Захарова вчора сказала, що вони пишуть в Німеччину, типу, дайте нам конкретику по розслідуванню, хто взірвав Північний потік. І вони відправляють виключно відписки, каже Захарова. Просто бумажки, там 2-3 слова і Guten Tag, guten Morgen. Але росіяни ж хочуть, дайте нам все діло, зараз же зарядимо маховик пропаганди і будемо поливати Україну. Німці класні наші друзі, вони цього не роблять, вони не дають інформацію в повному обсязі. Ну от, але Wall Street Journal пише, що німці трошки почали бити горшки з поляками. Ми закликаємо обох, друзі, давайте дружити, разом перемагати Росію. Це, до речі, там на правах анонімності один німецький міністр сказав: слухайте, нам не з поляками треба сваритись, нам з поляками треба разом допомогти Україні виграти, тому що ворог Путін, а всі сусіди друзі. Але Німеччина попросила Польщу видати хлопця або затримати, вони дали ордер, який в тому числі брав участь у знищенні Північного потоку. Польща взяла цей ордер, нічого не зробила, відкрила йому всі двері, вікна, все, що тільки можна, кажуть, їдь додому на прекрасну батьківщину і будь там, бо німці вже просять, щоб ми тебе видавали. Німці побачили, що поляки його випустили, причому ще й з червоною доріжкою, і сказали: так, а що ви це робите? Ми ж вас попросили, щоб ви нам його видали, йде розслідування, треба покарати. Поляки кажуть, за що карати? За те, що вони знищили російський Північний потік? Ну і там отримали певні ноти протесту з Німеччини, на що вийшов прем'єр-міністр Дональд Туск і сказав, що і Північний потік, і один, і Північний потік, два. А це все насправді злочинні путінські схеми, тому повинні бути покарані. І тут <laughs> зараз відкривайте лапки. Не ті, хто підривали, тут, ну, між рядків, а те, що він сказав далі, а ті, хто ініціювали та будували. І ось це насправді демонстрація, що в німців один інтерес – це трубові контракти були з Росією. Поляки намагаються працювати на споті з крапленим газом, тобто дві різні архітектури газових контрактів. От, тому що тут біржа, там довгі контракти, тут труби, там скраплені. Одним словом, полякам теж, як і нам, не треба був цей Північний потік 2. Німеччина все-таки його продавила, зробила, ну, хтось там радів, Ангела Меркель за це отримала дуже непогані надбавки до пенсії. Тепер можна сидіти, нічого не робити, дивитись Russia Today і просто отримувати задоволення від віку та досягнутого на посаді. Але те досягнуте не дуже подобалось українцям, полякам. Ну от і, ну, скажімо так, багато хто нас звинувачує в тому, що ми начебто підірвали, ми нічого не визнаємо, тому що нас там не було. Але дякуємо полякам, що, <laughs> скажімо так, випустили цього героя і не заарештували його, і, ну, скажімо так, непогано підіграли. В той же час цей конфлікт демонструє, що в наших союзників є певне сумнівання один в одному, і його треба забрати. Тут дійсно цей німецький міністр правий, що обидві сторони працюють і допомагають на перемогу. Зараз німці нам передали 4 IRIS-T додаткових, про які ми не говорили. І це класна ідея. Поляки думають зі своєї сторони, що допомогти. Так, у кожної сторони і в нас в першу чергу є свої мінуси, і в них є свої мінуси. Але найбільший мінус на континенті – це Росія.
Ось проти кого нам всім треба боротись. Давайте, чорт з ними, з тими північними потоками. Друзі, зробимо ще через територію України, що буде гарантувати безпеку нам, якщо треба буде, якщо ще буде Росія звідки качати. Ну от, і енергетичну безпеку вам. Але коли ви будуєте через море, ви оголили Україну, і Путін зрозумів, що можна нападати на Україну, навіть якщо взірветься трубопровід на території України, він буде качати через північ. І він сказав: окей, карти відкрито, руки оголені, можна нападати. Єдине, Путін прорахувався, що ми не дурні, щоб взірвати трубопровід на своїй території. Нам простіше <laughs> зробити, щоб взірвати його новий трубопровід в нейтральних водах красивого Балтійського моря, хоч і дещо холодного. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, ваш коментар щодо конфлікту Польщі та Німеччини, хто правий, хто не правий, чи навпаки, так як сказав той міністр, треба разом бити Путіна, а потім уже сидіти і розбиратися. Ну і друге, напишіть слова підтримки тим, хто сьогодні стріляє по Волгоградській області, тим, хто в Саваслейці зробив 8 літаків, ну і тим, хто проривається в Брянську область. Це дуже потужні операції, це вихід за межі і в прямому, і в переносному значенні. Європа і не думала, що літо 24-го року буде таким українським. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 500 тисяч, запросіть друзів, гарних друзів. Друзям треба радити тільки гарне, тому порекомендуйте цей YouTube канал. Ну і 800 тисяч є, рухаємось далі. Нам треба зібрати 2 мільйони на 3 дрони, щоб знищити один російський смердючий НПЗ. Він і екологію забруднює, і гроші в казну Путіну дає, щоб нападати на нас, тому краще його знищити. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!